Ради з питань містобудування, будівництва, агропромислового комплексу та земельних відносин і охорони природи. <clears throat> Кворум членів комісії є, запрошені. Порядок денний у нас великий, тому слово надається Наталії Анатоліївні.
Перше питання про вилучення земельної ділянки у громадянки Животовської Надії Михайлівни. Це по селі Грушка, у неї перебував в користуванні город, згідно даних господарської книги 25 сотих. Вона просить вилучити дану земельну ділянку там з метою передачі іншій особі. Далі буде зрозуміло. Нема заперечень. Наступне питання про вилучення земельної ділянки у Солтика Володимира Афанасійовича. Аналогічне питання, також було 22 сотих по Грушці. Вилучаємо, далі інша особа буде брати цю земельну ділянку. Про передачу в оренду земельних ділянок ПРАТ «Кіровоградобленерго». До міської ради надійшло клопотання, ну, лист заступника директора ПРАТ «Кіровоградобленерго» з метою надати земельні ділянки в оренду. Ці ділянки були вже в них в оренді, вони за межами села Данилова Балка під опорами лінії електропередач. Там, виходить, скільки ж тут опор? 15 опор. Термін оренди попередній закінчився, просять надати на новий термін. А саме на 49 років загальна площа цієї ділянки, якщо додати всі <clears throat> під опорами, виходить 101 квадратний метр. Ми пропонуємо надати, так як ці ділянки вже сформовані, та встановити розмір орендної плати. В клопотанні Кіровоградобленерго просить встановити 3% від орендної плати, проте попереднє було 12. Що ви пропонуєте?
Залишаємо 12. Світло не дешевше.
Залишаємо 12, да.
Світло росте, блін, а ми їм оренду будемо
Угу.
Це ж
А ми їм
платити.
воно на товарній землі, воно так.
3% будемо. Ну,
Ні, на землі енергетики.
Другий випадок, приїхали люди лізати. 10
Там інша
да, тільки посеред поля.
дорожки три.
категорія земель, інше призначення.
Не встигла людина померти, вже відрізаємо.
Непонятно, то це ж воно можна було
А?
Да.
розорати.
Да.
3 дня.
3 дні, да.
Ну, там попід дорогу воно, здається, так йдуть за межами села по вулиці Нова, де Данілова Балка.
3 дня люди падає, каже, Руслан зразу вибач. Дайте ви мені завершити.
А, угу.
Микола. Наступне питання про передачу в оренду земельної ділянки фермерському господарству «Олтаю Агроплюс». Мова йде про земельну ділянку, розташовану в місті Благовіщенське по вулиці Заводська, 10В. Там є майно розташоване, а саме склад. Договір оренди був укладений, проте закінчився. І вони трохи пропустили термін поновлення, тому звертаються по-новому на передачу в оренду.
Який витяг.
Там 20 сотих. І також ми маємо встановити розмір орендної плати. Це цільове призначення для будівництва обслуговування інших будівель громадської забудови. Орендна плата була по попередньому договору 3%. Зараз ваші пропозиції.
Це ж там, де має бути комплекс?
Да, де вони планують добудувати спортивне це приміщення.
Ну, то залишити
Може,
Будують.
у грошах це 8341 за рік.
Да, що там? Угу.
12 це, звісно, більше 33 тисячі. Що пропонуєте інші пропозиції?
Ну, поки будується, то хай три, а тоді почне
До 3, да.
А де це, що це?
працювати.
На території колишнього заводу там є будівля складу, яка туди ближче, якщо заїжджати від прохідного.
Сам завод. До дороги до центральної від прохідної.
А, внизу там?
Да.
Ага.
Да, внизу до річки ближче. Той склад такий. Нижче того довгого є меншечкий склад.
Ага.
Власник там Олтаюл Агроплюс.
Та що це вони там хочуть робити?
Воно там є вже та будівля, а до неї планують там добудовувати спортивне приміщення.
Нічого.
Пропозиція комісії 3%. Наступне питання про поновлення, ой, про встановлення особистого строкового сервітуту. Звертається до нас Сільвеструк Ярослава Володимирівна. В неї на території міста Благовіщенське по вулиці Миколи Алєксєєва, це як вниз по Бурковочці, є кіоски Чіпок там, може, звертали увагу, тимчасова споруда.
Угу.
Під нею можна встановити строковий сервітут і надати його, так як вони просять, терміном на 15 років. <clears throat> Площа цієї діляночки 45 квадратних метрів. <clears throat> Так само для комерційного використання, будівництва, обслуговування будівель торгівлі. І маємо встановити плату за сервітутне використання. Якщо прив'язувати до нормативної грошової оцінки, там 2700 річна плата. Якщо інша пропозиція, можна встановити іншу плату. Можна округлити там, як ви вважаєте за потрібне.
Це в рік 2000?
Да.
Це 3%, це ви сказали сума, да, різниця?
12, це 12%
12.
Це 12?
я назвала, да.
Площа малесечка.
Там площа манюнька, там 45 квадратних метрів. Ну, сервітут може не прив'язуватись до нормативної грошової оцінки землі. Як ви вважаєте за потрібне, таку плату можна встановити. У нас, наприклад, ось по цій, як вона називається, Пушинка, ми встановлювали там за одну діляночку 3, 10 чи 3.
Наче
Ми перевіримо цю інформацію, до сесії підготуємося, щоб було більш подібне. Ми наче 3 там встановлювали, так. То 10 це було за ці 30 квадратних метрів по Христич там це є. Ну, орієнтовно 2700.
Так, то скільки там 3800? А, 2700?
800.
Можемо три заводу. Ти Пушинка.
Плюс-мінус.
Пропозиція поки що 3 встановити, 3 тисячі гривень.
Угу.
І термін може менше, 15 років. Це зараз 3 тисячі сьогодні, і через 15 років що таке 13, 3 тисячі?
А воно не індексується?
Ну, якщо ми прив'яжемося до нормативки і поставимо, що 12% від нормативно-грошової
А, то буде індексуватися.
Іменно зазначимо в договорі.
зазначити в договорі, то воно буде індексуватися, а якщо ні, то ні.
Ну, тоді термін менше робити.
Ні, ну то да, бо це ж справді, що це буде
Років 5,
Ну, 5.
через 15 років це буде буханка
5, 7.
Це скільки це в місяць, я хочу
хліба.
Просто там зараз буде сусіднє питання теж з терміном пов'язане.
посчитати? Це що, 400 гривень в місяць?
Ми подивимося, як там.
Нема 400 десь.
800.
Що ми по цьому? По Володимиру.
250 виходить, да? Чи 240.
Вікторовна 49, да, от я.
Це 225 гривень в місяць.
Така оренда.
Крепка оренда.
Для міста, да.
Хіба це так? 12 місяців, 3 тисячі. Поділимо на 12,
Менше,
Ну, 2700 поділити на 12,
виходить 220.
чим інтернет, <laughs> чи Wi-Fi.
225.
У місяць.
Ну, залишимо поки що 3 тисячі, чи робимо 12% від орендної плати, чи як.
Ну, чи 10.
Ну, ми просто, якщо вже сервітут, то треба більш-менш однаково до всіх відноситися, так як було по Пушинці і по інших.
Ну, там 3, да.
Чекайте, а там на перекрестку в цьому Верендюкові ми робили, по-моєму, 6 тисяч.
Ми телефонулись, бо вони були перші.
Бо в нього більша площа, в нього там вже 270 квадратів, а тут 45.
А тут 45.
А.
Тут в 5 разів менша площа. Тому й так.
То може таке правильно виходить.
Поки що залишаємо 3%, ми подивимося, промоніторимо, скільки кому встановили 3 тисячі, скільки кому повстановлювали по сервітуту, і до сесії надамо ці дані.
Угу.
Наступне питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянці Єлець Анні Дмитрівні. Це громадянка Єлець, котра звертається, щоб їй передали в оренду земельну ділянку, яку ми вилучили у Животовської Надії. Це в межах села Грушка, там як додаток до города була ця діляночка, площа 22, 25 сотих <clears throat> по вулиці Червонія для городництва в оренду терміном на 10 років.
Та мама борщ
Угу.
Ну,
Поки що це дозвіл на розроблення проекту.
давай передній давай чи поки. А?
Наступне питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянину Островерхому Олександру Валерійовичу.
Ну да, ну ж кажу, ще
Також по Грушці просить надати в оренду для городництва 50 сотих. Щоправда, він просить у заяві там 60 сотих, але це земельна ділянка, яка є до його будинку, це його будинок, і частина тої, що вилучається у Солтика Василя Афанасовича, що ми попередньо читали. То разом взяти там 60 не буде, там буде трохи менше 50. Ми пропонуємо орієнтовно 50 сотих, а тоді вже після обмірів буде зрозуміло, яка там виходить площа, щоб не натягували і не забрали чиєсь, виходить так.
Наступне питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою. А, я там за термін не сказала по Островерхому. Він просить на який термін? Там вибачаюся. Він написав на 49 років. Не буде, запитаю у інших.
І все одно кажу на 10 років і все.
Та ні, ми ж не даємо на 49 років для городництва.
Зразу на 10.
Внесемо зміни зразу на 10 років.
Ну, на 10 років.
Тут у нього я не зазначила, що я казала, що я щось сказала.
Угу.
І наступне питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянину Матерянському Анатолію Миколайовичу. До міської ради звернувся громадянин Матерянський Анатолій Миколайович з проханням дати дозвіл на розроблення проекту для відведення земельної ділянки під сінокосіння та випасання худоби по угіддях пасовища площею 3 гектари 87 сотих за межами села Новоселиця на території громади. Ця ділянка ось розташована, де сортодослідна станція була, і сюди йде такий ярок, по угіддях там іде сіножаті пасовище. Ось я хочу довести інформацію. Матерянський є керівником господарства Дубова, який виграв через торги у Держгеокадастру, через земельний банк взяв в суборенду цілий перелік земельних ділянок.
Угу.
Із них три по угіддях під садами. Ті, що під садами, взяті в оренду на 25 років. Решта там надавалися на 14 в суборенду, так як згідно теперішнього законодавства.
Це по аукціону то що було?
Да.
Так, а покажіть цю земельну ділянку.
Ось воно, ось. Ось ця долина. Оце було до сортостанції, а сюди тако йде на схід ця долина 3 з чимось гектара.
Угу. Та я розумію.
Він має намір взяти її для сінокосіння і випасання худоби з метою подальшої зміни цільового призначення, бо йому потрібна вода для поливу цих садів, так як він пояснює. Для того, щоб цей сад можна було використовувати, там потрібен полив, і цю воду десь потрібно брати. Якщо він, використовуючи для сінокосіння, він зробить там якусь геологічну розвідку, знає, чи є вода, чи немає, то тоді буде можливість змінити цільове призначення частинки, діляночки, там якихось скількись метрів, і зробити туди полив. Це так він приїжджав, розповідав.
І бурити скважину.
Да. Бо він каже, фактично,
Це воно, виходить, вище села чи нижче села?
Ні, він тут не
це, виходить, на схід, туди вже як ближче до Розношенців, ота сторона.
З цієї сторони.
Ось більш видніше, да, з тої сторони.
Угу.
Це якраз де сортостанція і туди на схід далі. Там ця долина є 3 з чимось гектара, 3,8 гектара орієнтовно. Ваші пропозиції. А він не зазначив у заяві термін? Термін не зазначив. На який термін пропонуємо надати дозвіл?
Не більше 10 років.
На 10?
Да.
Добре, там поляті він взяв на 25, то тут період, а пропозиція надати на 10, так?
Хай собі бере поля.
Інші є пропозиції?
Так, конечно.
Там буде.
До наступного питання переходимо. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянці Кисляк Валентині Григорівні. До міської ради звернулася громадянка Кисляк Валентина Григорівна, яка має у власності майно в селі Йосипівка по вулиці Центральна, 38 за межами населеного пункту. Проте ось це майно в них в оренді, є документ, який підтверджує право власності, але вона хоче земельну ділянку аж сюди, а тут ще є хімсклад старий. Вони пояснюють, що той хімсклад ні в кого не перебуває у власності чи користуванні.
Як це не перебуває? Це майновий пай.
Оце ж просто на словах. Я розказую їхню думку, що вони хочуть всю цю земельну ділянку. Проте документи на майно в них є тільки на цю.
Ну да, то ж чийсь майновий пай.
І там ви бачите, той склад хімічний він є, він не розвалений,
Хай піднімають. Я знаю.
Він є далі, просто є.
він є. Стоїть, да, там
Да.
Я
реально є де
Там
їм казав,
майно.
стіни кам'яні, як воно не розвалиться, там криша впаде, стіни не впадуть.
шукайте власника.
Якщо хочуть, хай відшукують власники по майнових сертифікатах, право власності оформляють і тоді вже викуповують чи якимось іншим чином.
Да.
То пропозиція під їхнім майном надати, а там залишаємо. Тільки тут це буде площа менша, в них там не більше 10 сотих, мабуть, по документах.
І там ж, якщо взяти, там треба проїзд же ж тоді до хімсклада, якщо воно чиєсь там же ж по-любому воно є чиєсь.
Ні, то це вже буде при
Так.
Ну да.
розробленні проекту передбачатися.
Дорога є. Ну, що це? Там в них будівля старого
Є в кінці там, де
Ні, це здається Дніпропетрова.
газоскладу, да?
Ні, там 10 сотих по технічному паспорту було видно.
газосклад автомобільний.
Десь там є схемка тої земельної ділянки, мені кажеться, що там було 10 сотих. Да, 10,006. Ну, нехай там плюс-мінус. Орієнтовною площею пишемо не 55 сотих, а 0,10. Під тим майном, на яке в них є документ, вони термін зазначали. А, ні, це не термін. Вона просто надати у власність, так як ще не скористалася правом приватизації для ведення ОСГ, і там є майно, то у власність є можливість надати. Тільки площу. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянину Добровольському Станіславу Людвиговичу. По Станіславу, ви пам'ятаєте, надавався дозвіл нами 60 сотих для городництва терміном на 10 років. Маємо затвердити проект і надати цю земельну ділянку в оренду, встановивши розмір орендної плати. Там він військовий, я думаю, відсоток орендної плати 3%, так як ми зазвичай для городництва надаємо.
Угу.
Далі. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянину Славуті Олексію Сергійовичу. Це також по Грушці. Дозвіл на проект надавався терміном на 10 років, площа ділянки 2247, село Грушка, вулиця Калинова. Біля присадибної ділянки їхньої просять надати в оренду. Пропонуємо також встановити розмір орендної плати 3%.
Далі. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянці Островерхій Людмилі Андріївні по селі Грушка для городництва. Терміном вона просить на 20 років, так як це рішення було прийнято ще сільською радою. І згідно того рішення був розроблений проект, просто вони не подали на затвердження. Зараз подають на затвердження, і тому в проекті зазначений такий термін. Площа ділянки складає також 15 сотих в селі Грушка по вулиці Центральна, це там в краю села. Це поруч між хатами там. І орендну плату встановлюємо для городництва так само. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянці Кравчук Олені Леонідівні. Звернулася громадянка Кравчук Олена Леонідівна, має в використанні город. Її дозвіл надавався міською радою ще в 2021 році. Вони там вносили зміни, бо неправильно було зазначено, що не в межах, а за межами потрібно було зазначити. Це ми попередню сесію обговорювали. І також дозвіл їй надавався на 50 років, це в 2021 році нашою ж радою. Це як додатки до городу, все зрозуміло, де це тут на півдні села, такі городики такі.
Угу.
Пропозиції підтримуємо 3% також як для городництва. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянину Козловському Андрію Олександровичу. Козловському давався дозвіл на розроблення проекту за межами села Шамраєве площею 1,1 гектара для сінокосіння і випасання худоби. Зараз ми маємо його затвердити, передати в оренду і встановити розмір орендної плати. По сінокосінню і випасанню худоби ми зазвичай 8% встановлюємо. Залишаємо 8%.
Угу.
Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з метою встановлення земельного сервітуту. До міської ради звертається ТОВ «Родина», просить затвердити проект землеустрою, розроблений ним, а саме з метою встановлення земельного сервітуту на право на розміщення без здійснення капітального будівництва об'єктів рекреаційної інфраструктури, а також інженерної інфраструктури, необхідної для їх функціонування та обслуговування, а саме для майданчика для занять спорту на відкритому повітрі, об'єктів фізичної культури і спорту, які не є об'єктами нерухомості і можуть бути розміщені на земельних ділянках усіх категорій земель. Це ми, пам'ятаєте, надавали дозвіл, оце цей склад, про який говорилося, ми ось попередньо надали в оренду ділянку під цим складом. І ось поруч земельна ділянка під сервітутне використання під той спортивний майданчик на відкритому повітрі.
Угу.
Він просить термін на 49 років сервітутне користування, так як в нього там плани забудови, все робити, отак пояснив. І має встановити плату за сервітутне користування. То тут які ваші пропозиції? Залишити 49 років?
Можна залишити.
Це для громади.
І який відсоток, не відсоток, а яку плату встановити? Тут площа вже 15 сотих, не 45, як з цього попереднього була Сільвеструка, а 15 сотих. Якщо ми беремо по нормативній грошовій оцінці, ну, в Сильвеструка вже використовується існуючий, тому ми брали за основу логічно 12%. Тут тільки пуста земля із хащами, заростями. Потрібно подумати, як там встановити. Якщо брати, прирівнювати до нормативної грошової оцінки, це 4376 гривень в рік. Якщо округлити якимось чином, ну, там за 45 сотих 3 тисячі, а тут за 15 соток 4-5 тисяч, як ви вважаєте? Там 45 квадратів, да, я вибачаюся, а тут аж 5 тисяч квадратів. Ну, 5 тисяч, скільки я там казала, 15, 1500 квадратів, так. 15 соток, 1500 квадратів. Що ви пропонуєте? Яку плату встановити за це користування?
3% скільки це там виходить? 4. А, 3% і давай.
4376. Тільки прирівнювати до нормативної, то ми тоді маємо в цьому пункті написати плату сервітутного користування, встановити 3% від НГО, так, щоб воно могло індексуватися.
Да.
Ну да.
І тоді хто знає, воно все-таки буде трошки більше. Про продаж земельної ділянки сільськогосподарського призначення громадянину Карабулі Анатолію Івановичу. Звернувся до міської ради громадянин Карабуля, якого ділянка перебуває в постійному користуванні для ведення фермерського господарства загальною площею 39 гектарів, це за межами села Вільхове. Вартість ділянки за нормативною ціною складає 1 мільйон 508 тисяч 117 гривень. Він просить погодити викуп з розстроченням платежу терміном на 10 років. Розстрочення платежу по роках, це буде за рік 150 тисяч 811 гривень 75 копійок.
Угу.
Залишаємо проект рішення без змін.
Да.
Наступне питання про надання згоди на розробку технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки громадянину Клименку Андрію Валерійовичу. До міської ради звернувся громадянин Клименко, який має в оренді земельну ділянку водного фонду за межами села Йосипівка, це та Климівка. І Йому необхідно змінити конфігурацію земельної ділянки, залишивши площу на тому самому рівні з метою, щоб оту ділянку, де бджолинок, да, можна було оформити під нею право власності.
Це да.
У зв'язку з тим, що тоді, коли робили ці обміри, ну, щось десь не врахувалося і там одне на одне накладається. Так, тому йому потрібна інвентаризація. Ми вже йому давали дозвіл на інвентаризацію під тим будинком, чи ОСГшку, то там поруч, але ж довести до кінця потрібно ще ставок поправити. Ось з цією метою це робиться. Наступне питання про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земель на території села Йосипівка нашої громади. Далі будуть аналогічних ще три рішення, так як це ми ще в цьому році встигли зробити 4 технічних документації по нормативній грошовій оцінці землі, а саме її оновлення по Йосипівці, Кам'яній Криниці, Мечиславці та Шамраєвому. Ця документація буде затверджена зараз, проте вже вона вступить в силу аж з 1.1.2027 року. Але добре, що це потрошки вже оновлення відбувається. Це наші надходження. Пропоную ці проекти затвердити. Надати на розгляд ради.
Що так синиця мовчить, щось ніяких проєктів немає цих.
Далі. Дойде діло й до Синицівки, не все зразу.
Да.
Да.
Щось мовчите, як наче її немає.
Там південь, і Сабатинівку вже мовчимо, не тільки Синицівку, південь ще поки не дійшли.
Села не буде, поки зробить проєкт.
Богдановку ще теж не робили, є ще там чим займатися. Але кошти, це все кошти на цю документацію. Так, наступне питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної власності. В міській раді виявлена земельна ділянка комунальної власності площею 3 гектари 80 сотих з відповідним кадастровим номером, що закінчується на 9023 за межами села Синьки. Ця ділянка сформована для ведення товарно сільськогосподарського виробництва. Пропонуємо розробити проект по зміні цільового призначення для сінокосіння і випасання худоби, так як по угіддях там пасовище. Так було б добре. Наступне питання. Далі в нас вже йдуть технічні документації про затвердження цих технічних документацій і передачу земельних ділянок у власність громадянам. Тут все без запитань, зауважень ні до кого немає, ніхто ще правом не скористався. Я коротко зачитаю, з вашого дозволу, кому надається і за якою адресою. Про передачу Бабак Ользі Миколаївні в місті Благовіщенське, вулиця Гончарівська, 97, 10 сотих. Бурбан Наталії Миколаївні, Благовіщенське, Калинова, 84, 10 сотих. Мокружицькому Євгену Сергійовичу, Благовіщенське, Івана Тобілевича, 18, 749 квадратних метрів. Про затвердження технічної документації Власюку Олександру Миколайовичу, Благовіщенське, вулиця Західна, 58, площею 10 сотих. Баланюку Сергію Дмитровичу, Благовіщенська, вулиця Квіткова, 3, площею 678 квадратних метрів. Сірошку Володимиру Костянтиновичу, Благовіщенське, Лесі Українки, 68, площею 10 сотих.
Чемерисюк Оксані Леонідівні, Благовіщенське, вулиця Виноградна, 29, площею 7 сотих. Барановській Оксані Олександрівні, Благовіщенське, вулиця Лесі Українки, 93, площею 10 сотих. Жовтій Тетяні Іустинівні, Благовіщенське, вулиця Лесі Українки, 76, площею 862 квадратних метри. Кожухівській Світлані Вікторівні, Благовіщенське, по вулиці Квіткова, 6, площею 631 квадратних метрів. <clears throat> Бандурі Тетяні Михайлівні, Благовіщенське, вулиця Гайдамацька, 88, площею 748 квадратних метрів. Шеременку Сергію Анатолійовичу, Богданове, вулиця Лесі Українки, 45, площею 1812 квадратних метрів. Лозовій Вірі Федорівні, Великі Трояни, вулиця Шевченка, 41, площею 25 сотих. Грабчаку Василю Миколайовичу, село Грушка, вулиця Калинова, 9, площею 1126 квадратних метрів. Грабчак Катерині Андріївні, село Грушка, вулиця Калинова, 6, площею 2189 квадратних метрів. Шинкарук Наталії Іванівні та Шинкаруку Василю Петровичу спільну сумісну власність у Даниловій Балці, вулиця Ревіцького, 19, 25 сотих. Бурлаці Світлані Іванівні, село Йосипівка, вулиця Щаслива, 148, площею 1660 квадратних метрів. Бурлаці Михайлу Анатолійовичу, Йосипівка, вулиця Щаслива, 237А, площею 25 сотих. Суслу Сергію Петровичу, Лозувата, вулиця Шевченка, 11, площею 1624. Постолатії Олександру Миколайовичу, також Лозувата, Центральна, 83, площею 25 сотих. Спільно сумісно Ковбасюк Вікторії Володимирівні та Ковбасюк Ользі Анатоліївні по Лозуватій, вулиця Героїв України, 25, площею 25 сотих. Дячку Анатолію Анатолійовичу, Мечиславка, вулиця Травнева, 3, площею 25 сотих. Потьомкіній Світлані Вікторівні, село Новоселиця, вулиця Андрія Юрчука, 4, площею 2112 квадратних метрів. Матолі Вікторії Андріївні, село Синьки, вулиця Медова, 4, площею 25 сотих. Строкову Андрію Валентиновичу, село Шамраєве, вулиця Західна, 25, площею 1755. Даньку Віктору Олександровичу, Шамраєве, проїзд Покровський, 3, площею 25 сотих, та Данько Альбіні Ігорівні, Шамраєве, проїзд Покровський, 5, площею 25 сотих. Все, на сьогодні все.
У кого будуть якісь запитання? Немає?
Питання є? Питання.
Питань немає.
Відстрілялись так швидко.
Дякую всім.